Кого гіпотетично от можна побачити цей потенціал Нобелівського?
Франко міг би. От Франко, громадянин Австро-Угорщини, такий універсальний літератор і науковець, і літератор, дуже пасував би тому першому періоду Нобелівської премії. Бажан, як саме радянський письменник, це могло би бути, ну, такий пандан до Шолохова. Стус так само, так, Стус міг би, можна було пробувати Кобилянську. Костенко, думаю, ні, це малі шанси, з шістдесятник та Шевчука начебто збиралися, Валерія теж ні. Але ось, якщо про подальше говорити, то Жадан. Я би ставив саме на Сергія. От він виглядає на Нобелівського лауреата там в межах 10 років. Я би міг це уявити. Хай би він себе беріг, і хай би наші інституції працювали. Ну і сам Сергій це може робити. У нього вже достатньо, я так розумію, зв'язків в Європі, щоб ті люди теж його подавали. Бо якщо на одну людину йде кілька ще й подань, то всі такі, о, типу, давайте звернемо увагу.